Вітаю, знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Останній політ: у Дніпропетровськ доставили тіла десантників і льотчиків із зони АТО. Протистояння триває. Українські силовики обстріляли блокпост терористів у передмісті Слов'янська. Мінус один зник нардеп-регіонал Микола Левченко. Від отруєння газом на Донеччині загинули шахтарі. Повідомляють про це надзвичайники. В результаті отруєння копальним газом при несанкціонованому різанні металу у підземній споруді теплотраси шахти імені Кисельова загинуло 4 людини. Трагедія сталася вчора близько першої дня. Через годину тіла загиблих підняли на поверхню. За фактом події правоохоронні органи проводять розслідування. У Дніпропетровськ доставили тіла десантників і льотчиків, які загинули під час авіакатастрофи Іл-76. У місті відбудеться процедура ідентифікації військовослужбовців. Тіла були доставлені спільними зусиллями керівництва Міноборони України, штабу АТО, волонтерів та інших небайдужих людей. Нагадаю, на борту Іл-76 летіли 40 українських військовослужбовців і 9 членів екіпажу. Всі вони загинули. Військове протистояння на Донбасі продовжується. Вчора українські силовики обстріляли блокпост терористів у передмісті Слов'янська. Військові помітили переміщення групи бойовиків у кількох кілометрах від армійських позицій. Спочатку вояки спробували ліквідувати ціль з гармати БТР, далі вдалися до обстрілу з міномета з відстані близько 4 кілометрів. Про втрати серед терористів не повідомляється. Разом з тим, сепаратисти ведуть вогонь по українським блокпостам майже щоденно. Українська армія відбила в бойовиків реактивну установку «Град». Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. За словами його, військові продовжують звужувати кільце навколо бойовиків і блокувати їх у населених пунктах і районах.
Незважаючи на високу підготовку бойовиків, українські військовослужбовці, які за час проведення АТО придбали значний бойовий досвід, демонструють ефективні результати в зіткненні з російськими терористами. Нерідко ціною власного життя рятують своїх товаришів. Доказом професіоналізму військовослужбовців є великі втрати серед бойовиків, які оснащені сучасною зброєю. Йдеться про системи залпового вогню БМ-21 «Град», ПЗРК, інші зразки зброї.
Путінські репортери.
Путінські репортери на вибух газу у глибинці встигли за 10 хвилин. Це відзначив очільник НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Він каже, що журналісти Russia Today прибули в Лохвицький район Полтавської області, де стався вибух газопроводу в рекордні строки.
Рівно 10 хвилин знадобилося журналістам Russia Today, щоб опинитися на місці вибуху газопроводу в малоприкметній місцевості в глибині Полтавської області. Як то кажуть, їхали, їхали, зупинилися пограти на роялі, а тут і він стоїть в кущах.
Нагадаємо, основна версія вибуху газопроводу на Полтавщині – це диверсія. Внаслідок неї Україна втратила 10 мільйонів кубів газу. Говорили про аварію і на вчорашньому засіданні уряду. Там кажуть, в диверсії була зацікавлена Росія.
Через газопровід Уренгой-Помари-Ужгород проходить близько 80% російського газу до Європи. В результаті вчорашнього вибуху полум'я піднялося на висоту 200 метрів. Пожежу гасили кілька годин. Росія відразу ж заявила, що інцидент стався через старість трубопроводу. Натомість українське МВС запевняє, що має докази диверсії.
Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание бетонной опоры трубопровода, после чего произошло два коротких взрыва и затем большой взрыв. Подача газа благодаря резервным путям поставки, судя по всему, не пострадала.
Завдяки резервним гілкам подача газу не постраждала. В Укртрансгазі відзначили, що оперативно локалізували постраждалу ділянку, тому транзит блакитного палива до Європи перерваний не був. Арсеній Яценюк називає вибух намаганням дискредитувати Україну. На його думку, це мало додати балів Південному потоку, який будується в обхід України.
Ми прогнозували ще декілька тижнів тому, що будуть сплановані диверсії, мета яких підірвати репутацію України як надійного транзитера. Зрозуміло, хто зацікавлений в тому, щоб підірвати довіру до української газотранспортної системи.
Цікаво, що аварія співпала з падінням попиту на газпромівський газ. Європейські країни знизили відбір палива через економічну кризу, Україна – через оголошену північним сусідом газову війну. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Україна втрачає своїх обранців. Зник нардеп-регіонал Микола Левченко. Вчора ввечері народний депутат, голова Донецької обласної організації партії регіонів Микола Левченко просто зник. За інформацією донецького видання, помічники Левченко не можуть вийти з ним на зв'язок. Не відповідає і водій нардепа. В оточенні Левченко не виключають, що його могли викрасти. Раніше Микола Левченко заявляв, що Донецька обласна організація партії регіонів через бойові дії припиняє політичну діяльність і буде займатися допомогою постраждалим в результаті боїв громадянам.
Схожий випадок стався із народним депутатом Олегом Царьовим. Тоді про зникнення нардепа повідомили його ж прес-служба. Шукали майже 3 дні, а він, як з'ясувалося, пізніше заїхав до друзів попаритися у бані. Верховна Рада сьогодні розгляне кадрові рішення президента України. Зокрема, він запропонував призначити Віталія Ярему на посаду генерального прокурора України, на посаду голови НБУ призначити Валерію Гонтареву, а Павла Клімкіна на посаду міністра закордонних справ. За даними Організації Об'єднаних Націй, в Україні 34 тисячі біженців зі Сходу та Криму. Для допомоги переселенцям у уряді вже розробляють відповідну програму. Допоможе держава і сім'ям загиблих майданівців та військових.
Сім'ї Небесної Сотні отримують більшу грошову допомогу, ніж було заплановано. Відповідні зміни до постанови вже затвердили на засіданні уряду. Наразі одноразову допомогу отримала 71 родина загиблих із 98.
Три родини – це інших держав громадяни загинули. Ми досі не отримали від них звернення цих родин. 9 взагалі відсутні родини. І 15 – це батьки працездатного віку. Тому сьогодні було прийнято рішення змінити таку постанову і розповсюджувати 15 сімей теж отримують таку одноразову грошову допомогу.
Уряд збільшив і доплату до пенсії по втраті годувальника. Відтепер вона становитиме від 5 до 8 тисяч гривень, в залежності, з кількома людьми опікувався загиблий. Потурбувалися в уряді і про переселенців із проблемних регіонів. Для них створена спеціальна програма по працевлаштуванню. Вона фінансуватиметься за рахунок фонду соцстрахування з безробіття.
Мы предусмотрели более 800 миллионов на создание новых рабочих мест и на поддержку тех людей, которые останутся без работы, как поддержка страхового случая. Поэтому мы сейчас разрабатываем отдельную программу для того, чтобы обеспечить тех людей, которые временно, а может быть, уже постоянно будут проживать там, куда они сейчас переселились с районов, где идет АТО.
Дуже важливо, щоб і самі переселенці максимально хотіли адаптуватися до нового життя, зокрема в пошуках роботи і забезпечення своїх родин. Лана Маяковська, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Популярні кеди, балетки, каблуки, шпильки можуть бути оголошені поза законом у зв'язку з небезпекою, яку вони несуть для здоров'я росіян. Відповідне звернення вже направили на ім'я глави Євразійської економічної комісії Віктора Христенко. У своїй пропозиції парламентарій пропонує включити нові медичні ортопедичні вимоги до взуття у техрегламент Митного союзу. У немилість потрапили взуття із плоскою підошвою, кеди і балетки, а також взуття з високим каблуком. Всі ці модифікації взуття, хоч і користуються великим попитом у населення, призводять до порушень будови стопи. І це наразі вся інформація. Побачимося за 2 години.